Всім привіт! Мене звати Роксолана, і сьогодні е, я повертаюся з невеличким відео про слов'янські племена у сфері впливу хозарів. Е, продовжуємо цикл Історії України. Е, ось така книга, на яку я опираюсь і яку читаю, ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Кому цікаво, ви можете перейти у плейлист. Є цілий плейлист, де поступово я разом з вами так детально проходимось по всім розділам цієї книги. Географічний і лінгвістичний, етнолінгвістичний поділ України, історичні уявлення, степові райони та міста Північного Причорномор'я. І зараз ми на темі якраз слов'яни і хозари. І е, це останній е, такий пункт, останній підрозділ у цьому великому розділі, а саме слов'янські племена у сфері впливу хозарів. Далі, відповідно, вже починається новий розділ про становлення Київської Русі. Тобто далі вже йде київський період, як тут його називають, частина друга. Тому що зараз ми охоплюємо докиївські часи. Отже, давайте поступово вивчати разом історію. І Маґочій пише, що слов'яни, які мешкали у центральній та південно-західній Україні, потрапляли у сферу впливу Пакс Хазарія. Про Пакс Хазарія я вже знімала відео, посилання все буде внизу, або просто перейдете і подивитесь. А отже, вони мали можливість пересуватися на південь вздовж річок аж до Чорного моря і далі на схід від Дніпра. Крім давнього об'єднання антів, на території України було ще декілька окремих слов'янських племен. І тут я візьму собі фломастер, щоб мені було зручніше вам показувати. Карта. Отже, про які окремі слов'янські племена говорить Маґочій? Звичайно, ось сіверяни на північному сході, уздовж пониззя Десни та верхів'я річок Сейму і Сули. Ось наші сіверяни. Далі, е, поляни. Поляни, тобто люди рівнин, е, полів, тобто шукаємо наші поля. Ось. Ось вони. Е, далі, ну, тобто поляни вздовж Дніпра між Києвом і е, Роденьом. Деревляни, мешканці лісів, це довкола річок Прип'ять та Горинь. Ось вони деревляни, трішки якби вище. Далі е, дуліби на Волині, коло витоків річок Вісла, Буг та Стир. Е, так, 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 так. Де наші дуліби? Ось, ось.
Далі білі хорвати на північ від Карпатських гір. Білі хорвати, йдемо трошки на захід. І також уличі на лівому березі Південного Бугу, ось. І Тиверці між Дністром і Прутом біля Чорного моря. Ну, ось тут трошки нижче. Так, здається, я назвала всі, якщо я не помиляюсь, так, дивимось на карту, всі такі основні. Е, ідемо далі. Е, Маґочій пише, що за часів племінного союзу антів центри цих слов'янських племен були укріплені городищами або е, ну, городищами. Е, так, е, далі от він пише, що спочатку ці городища обгороджували таким частоколом, валами та ровом з водою. Там землероби з околиць ховалися у часи небезпеки. Врешті оці такі городища так, стали містами, тут працювали ремісники й торгували купці. А у дев'ятому столітті на Київщині існувало приблизно отаких чотириста городищ, на Волині триста п'ятдесят, на Поділлі двісті п'ятдесят і сто у Галичині. Ну, або, як ще кажуть, не, горо, не городища, а якби чотириста городів, сто у Галичині, двісті п'ятдесят на Поділлі і так далі. Найважливішими от з них це були Київ, звісно, центр полян, заснований їхнім таким, ви знаєте, зі школи напівлегендарним князем Києвом, Києм, Києм приблизно п'ятсот шістдесятого року. Далі Чернігів, центр сіверян, Іскоростень чи Коростень, центр деревлян. Далі Волинь, на Волині це нині городок на Бузі, центр дулібів, Перемишль білих хорватів та Пересічень уличів. Відразу вибачте мене за погані, можливо, десь не так наголоси. Не мешкаю у цих місцевостях. Виправите мене у коментарях. Далі. Спочатку управління от племенем, відповідно, зосереджувалося в руках представників та сімей, які завдяки достатку, завдяки військовій відвазі чи особистим якостям мали таку владу і вплив.
Вони збиралися, як ви вже знаєте, на раду на віче, тобто на раду для вирішення якихось важливих питань. І час від часу найвпливовіші з них ставали такими вождями чи князями всієї племінної групи. Спершу слов'янські племена займалися землеробством та розведенням великої рогатої худоби. Логічно, так. Вони збирали врожай різних сортів зернових, ловили рибу, полювали на диких тварин. Та збирали, звісно, мед та бджолиний віск. Ці товари вони продавали в городах, <laughs> городах, де ремісники пропонували, відповідно, гончарні, плетені металеві, а головне – залізні вироби дійсно високого рівня. У часи хозарів на українських землях підтримувалась не тільки внутрішня торгівля, ця територія була такою важливою ланкою міжнародної торгової межі. У перші століття правління хозарів головний такий торговий шлях, що сполучав Центральну Азію, от у нас на карті є так, Арабський халіфат, Візантійська імперія і так далі. Такий шлях, який сполучав Центральну Азію, арабський світ і Візантію з Північною Європою, проходив через Хозарію, тягнувся вгору по Волзі і е, перетинав кілька озер і доходив до Фінської затоки та Балтійського моря. Дивимося так нашу карту. Де карта шість? Карта номер шість. О, ось цей шлях. Так. О Боже. Ну, загалом ви знаєте, ось. Так. Ось тут він виділений з таким жирним. Ось прямо так. І пішло-поїхало, так? Від верха до низу. Е, ініціаторами е, цієї торгівлі були, звісно, варяги, які зі своїх укріплень на західних берегах Балтійського моря та форпостів у північній Стара Ладога та центрально-північній Ростов Росії спустилися у восьмому столітті по Волзі до Хозарії. Читаємо далі, що пише Маґочій. У дев'ятому столітті з'явився уже коротший маршрут з Балтики до Візантії через кілька озер та річок просто на південь до Дніпра і по ньому через Чорне море.
Звісно, прагнучи, щоби оцей водний шлях, який пізніше став відомий як шлях із варягів у греки, не обминув хозарські землі, хозари укріпили свої позиції у середньому Подніпров'ї із залогою у Києві, який вони називали Сам, Самбатас. І своєю чергою від Самбатаса, тобто від Києва, ішов східно-західний суходільний маршрут до хозарських центрів Саркел і Ітиль. Угу. Е, далі. Отже, у Києві перетиналися такі головні північно-південний та оцей східно-західний шляхи, якими надходили товари з Центральної Азії, арабських земель, Візантії, балтійсько-скандинавських е, е, ринків. І по цих шляхах, які я озвучила, які були вам показані, та от їх відгалуженнях українські східнослов'янські племена обмінювали зерно, віск, мед, іноді хутро та невільників на гарний одяг, золото, срібло, вино, гончарні вироби. Хоча слов'янських племен було декілька, вони проте мали багато спільного. Це землеробський спосіб життя, міфологія, система вірувань. Розселені такими невеличкими групами серед широких рівнин і лісів, слов'яни реагували на свою ізоляцію і страх перед містичними силами природи, створюючи різні божества, які заселяли хмари, землю, ліси, ріки, стайні, поля. Тобто персоніфікування природи йшло. Вони намагалися знайти з нею спільну мову, людську мову, і таким чином позбулися, позбутися так, страху перед оцим невідомим. І оскільки їхня система вірувань не залишила, як вказує Маґочій, нам письмових свідчень, знаємо тільки описи чужих християнських авторів, а також пізніші народні звичаї, де, як припускають, збереглися риси до християнської слов'янської міфології. Очевидно, існували дві категорії богів. Головні, так, які контролювали всі сили природи, та другорядні, які вже заселяли місцеві ліси, рік, річки, поля. Головними богами були Сварог, бог неба, і двоє його дітей. Дажбог – це бог сонця, і Сварожич, бог вогню. Не менш важливими були Перун, бог грому, Волос, бог худоби. До другої категорії богів належали безліч істот, які населяли ліси.
Лісовики, е, біси, тобто ті, що населяли болота, поля, польовики, е, русалки, ті, що населяли водойми. Інші боги були пов'язані з людськими почуттями. Наприклад, Ярило – це був бог весняного відродження і пристрасті. Купало – бог води, трави, квітів, і вони мали таку силу очищення. На честь усіх цих богів, звісно, ви знаєте, приносилися жертви, виконувалися відповідні обряди, і таке система от вірувань слов'ян, вона передбачала таке спілкування з богами без храмів, ідолів чи священників. Однак було два винятки на острові Рюген у Балтійському морі і у Києві. Тобто і там, і там створювалися величезні ідоли. У Києві дерев'яний ідол Перуна, громовержця, бога війни. Так, також, також найдавніші правителі Києва і перші князі походом, ну, вони приносили йому жертви перед походом на війну. Як, наприклад, богові худоби Волосу також приносили жертви. Слов'янське плем'я ранів або руян з острова Рюген мало ще складніші обряди і будувало щось на кшталт, пише Маґочій, храмів для бога богів Свантовіта Святовида. Видається, що культ Свантовіта поширювався також серед західнослов'янських племен, що жили на північ від Карпат. Ймовірно, що саме його уособлював двометровий ідол, знайдений у середині дев'ятнадцятого століття на березі річки Збруч у Західній Україні. З приходом християнства слов'янські боги та їх ідоли, звісно, були знищені, це ви знаєте. Е, і е, віра, але вони були знищені, але віра в цих істот, ви теж це знаєте, залишалась досить сильною у сільських місцевостях ще в двадцятому столітті, пише Маґочій як мінімум, так, в двадцятому столітті існувала ця віра паралельно з християнською вірою. Хм. За часів Пакс Хазарія слов'янські племена на українських землях були захищені, так, від руйнівних кочовиків зі Сходу. І тому могли так класно розвивати землеробство, торгівлю у е, у сьомому і дев'ятих століттях, так? Але, незважаючи на ці такі привілеї, деяких слов'янських князів обурював оцей васальний статус у взаєминах з хозарськими правителями. Адже, ну так, слов'яни довгий час були е, роз'єднані, і жодне плем'я не мало сили протистояти от е, хазарському каганату. Поява такої сили вона стала можливою лише у середині дев'ятого століття на Київщині, коли місцеві племена, пише Маґочій, об'єднались на чолі з групою ватажків, ви теж це знаєте, зі Скандинавії, варягів. І так постало нове утворення, відоме уже всім вам, і ви це всі прекрасно знаєте, як Русь. А далі Маґочій ставить таке риторичне питання, звідки взявся цей феномен? Або, цитуючи вступні слова повісті минулих літ, які розпочали відому дискусію, звідки пішла руська земля і хто в ній почав спершу княжити, і як руська земля постала. Він цитує повість минулих літ, літопис руський за Іпатським списком, який переклав Леонід Махновець, Київ, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Завершуємо на цьому, тому що далі вже йде наступна частина, друга, київський період, про яку я вам уже говорила. І, відповідно, далі вже йдуть нові розділи, нові теми, нові знання, відкриття, феномени і так далі. Отже, всім па-па, всім хорошого дня. Не знаю, коли ми з вами зустрінемося, коли в мене буде настрій зняти наступну частину. Поки що залишаю це так. Ну, а все, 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 все. Всім па-па, всім хорошого дня і бережіть, бережіть себе. Па-па. Пишіть, що ви думаєте про цей період, чи вам цікавий цей період, який період історії України ви любите. Особисто я люблю якраз київський період, який буде далі починатись. Це мій один з найулюбленіших періодів, саме Київська Русь. Період Київської Русі до Ярослава Мудрого. Тому що коли далі, так, до Ярослава, до Ярослава Мудрого. Угу. Тому що там, коли далі почались ці всякі міжусобиці і таке далі, і таке інше. До Ярослава Мудрого або до Володимира Великого, я би навіть сказала. Ну, таке. Оце мій улюблений період. <laughs> Все. Всім па-па.